Привіт! Дуже мені хочеться присвятити відео тим, хто, ото, знаєте, трошки 30+ і вже лягає на дивані. О, ми такі хворі, ми такі нещасні, а як вже 40, то й взагалі все, розвалюємося, тільки по докторам ходимо. Ну, я не підтримую цей тренд, і я збираюся, що я через років 80 десь на якомусь відкритому кабріолеті, знаєте, ото з шарфом, який розвивається, буду десь подорожувати. Ну, це однозначно. Мені не подобається взагалі оцей тренд, який чомусь стимулюють в соцмережах, що якщо тобі 40, то все. Ну просто все, життя закінчилося. Ні, воно тільки насправді починається. Та, я розумію, що це звучить з того заюзаного радянського класика, але ну воно таке є. Ну насправді, діти вже нарешті ідуть, не сидять на спині. Ну, може, вже скоро або скоро підуть, так, вже там, типа, ну, більш-менш дорослі, їм не треба вже носи витирати. Гроші вже є, розуму трохи є. Коротше, все є, аби насолоджуватись життям. То навіщо лягати на диван і помирати? Ні-ні-ні. І естонці, так само як і фіни, вони взагалі не підтримують отаких от наративів. Те, що тут такі всі суперспортивні, це однозначно так. Ну, звісно, є люди, які люблять і на дивані лежати, і стогнати, але взагалі, ну, більша маса населення, вона така досить здорова і спортивна. Тут не обжираються незрозуміло якими харчами, якимись чіпсами і всяким таким. В масі я маю на увазі. Звісно, є люди, які купують чіпси, вони б не були на полицях магазинів. І, ну, їдять, люди їдять, так. Але в більшості випадків люди дотримуються здорового харчування і з якогось спортивного режиму. Тобто хтось бігає, хтось якусь зарядку робить, хтось десь там на якусь боротьбу ходить, хтось на танці. Ну, коротше, люди активні. Але є одне хобі, до якого я не так давно стала дотична. Ну, в принципі, я ніяк не дотична фізично, просто ми така група підтримки, яка, власне, підтримує людину, яка вирішила повернутися в спорт, але наразі як ветеран. От що я вам можу сказати? Коли я бачу, як людина їздить на мотоциклі, на спортивному мотоциклі в 40+, які вона штуки робить, і просто після цього казати: о, в мене немає сил на зарядку. Ні, це неможливо, це неможливо. Сама собою історія, чого я почала про це все, тому що ми ж були отам, от в мене ціла купа відео, як ми їздили по Європі, і мій чарівний водій, він займався отаким от спортом на спортивному мотоциклі, стрибав десь по якихось кочугурах. Ну, це я так дуже примітивно пояснюю, звісно, але це неймовірно складний, неймовірно адреналіновий спорт, і він насправді ще й досить коштовний. Але людей це не зупиняє, причому, що ми приїхали з подорожі, він сказав: все, вибачай, я не можу, я розумію, що тобі страшно, мені страшно за все. Але Я йду і купую мотоцикл. Ну і, коротше, тепер ми їздимо на змагання, ми вболіваємо, я і діти, <laughs> знаєте, ото. А, ну, людина їздить, катається собі. Так, ми ось були на змаганнях і ще поїдемо, і діти вже чекають, коли діти вже дорослі, вони все одне, вони такі, да, ми поїдемо, так, так, так. Дуже подобається сам вайб змагань. І якщо розповідати про самі змагання, як вони отак проходять, люди збираються всі на величезному підготованому майданчику. Той майданчик заздалегідь готується, там розбивають дороги, по яким люди будуть їздити, ну, ці спортсмени на мотоциклах. Спочатку їдуть ті, хто змагаються, ті, хто, власне, от зараз, знаєте, в соку в самому, ті, хто спортсмени-спортсмени. Потім ветерани 40, 40 плюс, потім ветерани 50, 50 плюс, а потім вже люди, які, ну, хочуть зайти в цей спорт, тобто такі новачки, які хочуть себе спробувати. Я вам хочу сказати, людей дуже багато, але мене здивувало то, що там взагалі не було якоїсь такої, ну, знаєте, масовки, як оце коли Ironman проводять, то багато людей тут збираються і такі, о, клас, клас, вболівають, там якусь водичку виносять. Тут же ні, тут люди 2 години наматують кола, неймовірно виснажені, і навіть рідні не сильно підтримують їх. Оце ми така шалена компанія, які там стрибали як ненормальні, коли людина проїжджала повз нас, так? Коли наш спортсмен проїжджав повз нас. Ну і ще була одна така родина, мама з татом, очевидно, вони підтримували хлопця свого так само. То як ми так само бігали там, знаєте, з точки до точки, щоб по колу, ну, поки він там проїде півкола, ми вже в іншому місці стоїмо і вболіваємо. У нас був невеличкий плакат, і це ми були єдині з таким невеличким плакатом. Ще що цікаво, що з цього не роблять ніякої події. Так, я розумію, що воно десь проводиться в лісах, десь в якихось горах чи десь трохи віддаля від населених пунктів, і туди можна дістатися тільки машиною. І туди чомусь з'їжджаються тільки люди, які беруть участь у цих змаганнях. Ну от в цих змаганнях, які були, ну, останні, що було декілька людей з Латвії, тому що це було біля Валги, тобто там вже гріх не приїхати з Латвії. Ну, декілька людей з Фінляндії, все, ну і купа естонців, які займаються отут таким спортом. Чому з цього не роблять подію, не знаю, можливо, ну, це не цікаво організаторам, вони собі займаються тим спортом та й займаються. Але я думаю, що людям, стороннім людям прийти і подивитися на такі от перегони, це, блін, як класно. Набираєшся якогось такого адреналіну. Так, ти не їздиш, ти не катаєшся з ними, але ти дивишся, як це відбувається, як люди перескакують через кучугури, ти переживаєш, коли вони падають. Ну, Це емоції, особливо коли ти сидиш отут, типу, в Естонії, о, нічого не відбувається, нема де піти, нікого не знаю. Отак от просто виїхати і подивитися на такі змагання, це реально класно. Я отут напишу <laughs> вам про всяк випадок сайт, на якому можна дивитися, коли і де отакі змагання відбуваються. Ну і чого б не поїхати, особливо якщо у вас є машина, чого не виїхати з одного боку Естонії, подивитися, як люди живуть, і проїхатися, розвіятися, і подивитися щось таке, знаєте, адреналінове і прикольне. Ще клас в тому, що там є така невеличка палаточка, і вони завжди там вивозять якихось людей, які щось готують, тому що люди після оцих змагань, ті ж самі спортсмени, вони йдуть і там їдять. Це така як традиція. Але от саме цього разу якісь були такі трохи, ну, не дуже їжа, не дуже багато в плані вибору. Там супу, наприклад, не було, безалкогольного пива, наприклад, не було. Ну, якщо ви так, то беріть краще з собою. От я думаю, що наступного разу ми вже не будемо покладатися на цю палатку, візьмемо вже своїх безалкогольних напоїв з собою. Ну, а їсти, звісно, прикольно купити якогось шашлику, якоїсь картоплі і там попоїсти на природі, особливо після змагань, особливо коли в тебе отакий поруч сидить твій особистий чемпіон. Ну, коротше, клас. І про чемпіонство. Так, є люди, які перемагають, так, є люди, які отримують приз, там ще якісь винагороди є. І як це відбувається, як це рахується, що ти маєш максимальну кількість кіл, максимально швидко зробити. Тобто, звісно, якщо ти падаєш, то ти вже втрачаєш час і ти не можеш вже там швидше проїхати. Тобто є такі дуже агресивні і такі суперспортивні люди, які прям наматують там ті кола. А є такі, які, в принципі, не сильно поспішають, обережно, охайно, без такого кіпішу, без напруги, але в той же час вони отримують задоволення від цього змагання. Хочу вам сказати, оте, що для них без напруги, я б, мабуть, і 100 метрів не проїхала так, як вони це роблять без напруги. Це дуже складно. Це реально неймовірно складно. І я от думаю, якщо люди в свої 40, в свої 50 займаються таким спортом, то це неймовірне здоров'я. Так, є такі, що можуть впасти і, ну, пошкодити своє здоров'я, звісно. Але і підготовка, тобто навіть якщо ти робиш раз на тиждень отакі тренування, тобто там 2-3 години катаєшся на такому спортивному мотоциклі по кучугурах, то це 100%, що і руки, і ноги, і спина, всі м'язи працюють, і ці м'язи будуть тримати твоє тіло ще дуже довго. Я по собі дивлюся, Що я досить багато займалася спортом в дитинстві, там до університету, до 18 років. І от тільки зараз, десь в 40, я починаю помічати, що окей, десь воно там дівається. Треба займатися спортом, треба постійно підтримувати свій такий спортивний заряд для того, щоб тіло тебе, власне, тримало і носило по цій землі. Тому що інакше, звісно, якщо ти нічого не робиш, навіть 15 хвилин в день не займаєшся якоюсь зарядкою, якщо тільки сидиш і все, так, м'язи атрофуються, вони думають, а навіщо нам взагалі отут щось робити, ми не потрібні. І потім, звісно, тяжко. Але коли ви займаєтесь спортом, я не кажу, що треба оце от на цей мотоцикл сідати і десь гнатися, просто невеличка зарядка, і вже вашому тілу буде добре, вже ви будете міцні. Але хотілося б, як оті хлопці, і щоб не так багато напрягатися, <laughs> знаєте, і щоб це було не так дорого, але при цьому, щоб воно так класно працювало на все тіло. Тому що тіло виглядає неймовірно класно, коли ти такий підтягнутий і гарний. Ну, це вам не булки їсти зранку до ночі. Не буду показувати пальцем, хто так робить. Мені більше всього до вподоби те, що дітей привчають з маличку. Так, певно, що це родинні такі традиції займатися таким спортом. Може, там, знаєте, з діда-прадіда на тих мотоциклах їздили, це ж таке, це ж тут може бути. Саме цікаве, що і в Естонії я бачила, як після змагань, що, знаєте, такий манюсінький велосипедик, на якому ще немає педалів, ця дитина така манюнька-манюнька, а вже мама її там по цих кучугурах тягне, допомагає йому їхати, поки тато там десь роздягається біля свого мопеда. Так само, як і в Фінляндії, я бачила на оцих тренінгових треках, де люди дорослі приїжджають позайматися, так само, як і манюсіньких дітей виводять хтось на велосипедах, є, катається, а є прям маленьких дітей садять на мотоцикли. І вони катаються на цих мотоциклах. Та бачили, як малюк впав один, там раз впав, встав нормально, другий раз впав, плакав, тато побіг, там щось йому піддопоміг, все, далі сів, поїхав. Як на мене, це так, можливо, це і не найкращий в світі спорт для підтримання здоров'я, але дивлячись на то, як функціонує тіло після 40 у когось, у декого, знаєте, то я думаю, що це дуже класно. І от зараз я, можливо, аби в мене були гроші і знання, то, можливо, б я дитину навчала такому спорту. І я ще більш ніж впевнена, що коли підходиш професійно до таких видів спорту, коли дитина навчається з маличку, перше, це, звісно, фізичне навантаження, фізична підготовка, друге ж, це в голові з'являється Розуміння техніки безпеки. Люди, які займаються професійно мотоциклетним спортом, вони дуже обережні на дорогах. Вони не гасають, ото, знаєте, шорти, футболка, каска і 200 вперед. Ну, шукати собі смерть. Вони так не роблять. Чомусь, я не знаю чому. Певно, тому що є щось в голові. Думаю, що всім людям, які хоч трохи люблять їздити на мотоциклах, мають пройти школу. Знаєте, як ото школа водіння, а потім ще сходити от в таку школу, на такі тренінгові треки їздити перед тим, як сідати і їхати по дорогах. То що я можу сказати? Певно, треба вже завершувати, бо ну, це не те відео, де треба багато говорити. Що обов'язково, якщо ви лежите на дивані і вам нудно, ви не знаєте, куди себе подіти, ви походили по тих музеях, або ви не любите ходити по музеях, у вас немає якихось друзів, чи ви не любите ходити на п'янки-гулянки, спробуйте отакі розваги. Раз на місяць точно щось та буде, не дивлячись на те, що йде зима, і не дивлячись на те, що буде холодно. Вони все одно проводять змагання, їм ще по кайфу, типа складно, класно, будемо кататися. Ну і нам, глядачам, подивитися, чому ні. Тільки зодягайтесь тепло, беріть з собою щось тепленьке попити. Тепло – це тепло-тепло. <laughs> Тут в Естонії може бути дуже холодно. І гарний настрій вам гарантовано на наступних декілька тижнів. Це заряджає енергію, такі от події, такі відвідання таких от івентів, вони заряджають енергією, навіть якщо ви не берете участь, навіть якщо ви не катаєтесь. А ще, люди, я вам хочу сказати, що якщо ви любите гриби, <laughs> збирати гриби, то відвідання таких от подій може ще поєднати зі збиранням грибів. Я от на попередніх змаганнях назбирала цілу торбу. Ну, я якийсь маньяк, я не знаю. Я прям чую, як ті гриби мене кличуть. Я не можу їх там покинути саменьких в лісі, тому я їх збираю. І потім у нас це в холодильнику купа тих грибів. Ну, я вже думаю, що буду продавати скоро, але ну, це такі жарти жартами. Їх, звісно, не так багато, продавати не так дорого, щоб це ставити як бізнес-ідею собі, але тим не менше, чому не збирати? Тож подумайте, якщо у вас люблять люди гриби, і якщо ще такий період, як осінь, літо, або вже на наступний рік, якщо ви вже дивитесь запізно це відео, в лісах там можна і позбирати гриби, десь трошки зупинитися після такого івенту або до. Краще до, тому що на такі збіговиська родини такі самі, як я, можуть збирати гриби. Але знову ж таки, це не гарантія, тому що кожен раз в різних місцях відбувається змагання, тож ну, може пощастити, може не пощастити. Але в більшості випадків в естонських лісах повно грибів, особливо лисичок, особливо буравиків, буравік от тут типу білого гриба. Добре.
Про гриби я можу говорити дуже багато, тому що це в мене якась тут хвороба з'явилася грибна в Естонії. А тим паче, що і в Фінляндії там ще більше тих грибів, там трохи інакше. Але напишіть в коментарях, якщо дійсно вам хочеться дізнатися про гриби і що тут і як тут на грибному фронті. Добре, дякую вам величезно за перегляд. Ще раз раджу вам з'їздити на такі події, набратися енергії і замотивувати себе на якийсь спорт і на здоров'я. Хочу попросити вас підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!